Ірпінь став символом супротиву. Ірпінь став символом перемоги добра над злом. Рівно рік тому разом з головою інвестиційної ради Володимиром Карплюком та народним депутатом Сергієм Тарутою ми заснували фонд відновлення Ірпеня. За рік нам вдалося зробити багато. Ми допомагали відбудовуватися нашим містянам, ми надавали їм матеріали, ми надавали гуманітарну допомогу. Сьогодні я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які в нас повірили і допомагали весь цей рік нашій громаді. Друзі, я дуже вам дякую за допомогу. Разом ми відбудуємо Україну, разом ми відбудуємо наше місто Герой Ірпінь.
Спільно з міжнародними партнерами та бізнесом ми працюємо над відновленням Ірпеня, щоб він став прикладом для всього світу, прикладом, як українці люблять свої міста і Україну. Звертаюся до міжнародних донорів долучитися до відновлення Ірпеня, міста-героя, який став на захист столиці і зберіг незалежність України і всієї Європи.
Від фонду відновлення Ірпеня хочу подякувати кожному, хто допомагає ірпінчанам відновлювати їхні домівки. Хочу закликати вас продовжувати цей процес. Ірпінь став символом незламності. І мені би дуже хотілося, щоб Ірпінь став символом відновлення нашої країни.